Сьогодні зняти роботу протиповітряної оборони, росіяни точно полюють на патріоти, то знайте, що я особисто на вас напишу заяву в Службу безпеки України і застосую всі свої медійні можливості для того, аби вас безкінечно все життя переслідувати, щоб ви відповіли за це. Тому не знімаємо, перебуваємо в укритті, дивимось, спостерігаємо за ефіром прямого і нагадуємо, що в компанію нам складає сьогодні в укритті керівник Центру суспільно-інформаційних технологій «Форум» Валерій Димов. Пане Валерію, за лаштунками я вас спитала, чи справді могло бути таке, ми припускаємо, що це може бути атака на буквальні центри прийняття рішень, що вже все, всі береги сплутані.
Так, думаю, так, тому що ми ж розуміємо, що це не Путін там вбивав особисто людей в Бучі, в Ірпіні, Бородянці, скидав особисто бомбу на Маріупольський драмтеатр, б'є по лікарнях і пологових будинках. В кримінальному суспільстві є так званий ексцес виконавця. Кожен хоче бути більшим Путіним, аніж Путін. Тому навіть якщо, умовно кажучи, я так кажу дуже умовно, вони розуміють, що це матиме наслідки, однозначно наслідки, тому що це певною мірою червона лінія сприймається дуже багатьма в світі, яку не можна переступати, тому певною мірою хтось і нас стримує. Давайте не будемо, це в термінах тих, хто нас стримує, не будемо провокувати Росію на те, щоб вона вже взагалі перейшла червону лінію. Так от, якщо навіть таке уявляється, то в Росії є попит на те, щоб нас нищити, знищувати всіх, від президента і нас з вами, до тих людей, які, можливо, навіть знімають зараз цю роботу ПВО. Вони нас ненавидять і ненавидять нас не в Кремлі, не п'ятеро, десятеро людей, не воєнні злочинці, ті, які мають ордер вже на те, щоб їх переслідували за висновком Міжнародного кримінального суду в Гаазі, а це сотня мільйонів людей. Тому серед них обов'язково знайдуться ті, які будуть спеціально робити такого роду речі. Кримінальне суспільство, ну не можна говорити в Росії в термінах суспільства, кримінальний натовп, заточений на ухвалення рішення однієї людини, але кожен бачить себе героєм Росії і хоче нищити нас з вами. І для них червоних ліній не існує. І тут треба, до речі, згадати слова, не знаю, чи будемо про це говорити, Ліндсі Грема, сенатора-республіканця, про те, що найкращою інвестицією це...
Ну це ж вирвано із контексту. Але по суті він каже, так, спонсорувати, давайте так, перемогу України.
Так, спонсорувати перемогу України. І тоді, коли...
Культурно скажемо.
Ні, але що таке перемога України? Перемога України – це знищення тих, хто прийшов на нашу землю нас вбивати, нанесення їм військової поразки і гарантії безпеки. А якщо вже говорити про ці речі, вибачте, у нас не знаю скільки часу, то я, коли послухав слова вирвані, не вирвані з контексту Ліндсі Грема, я згадав 11 серпня 1984 року. Рональд Рейган, президент США, перед тим, як виступати з щоденним суботнім зверненням до американських громадян, вирішив пожартувати, постукав по мікрофону і сказав: я своїм указом поставив Росію, до речі, Росію, не РСФСР, Росію, поставив поза законом бомбардування на віки вічні. Бомбардування Росії почнеться через півгодини. Ну, ТАСС уповноважений заявити про те, що вони там американське воєнне, таке інше. Нагадую нашим глядачам, що вже в квітні 85-го року, тобто через 9 місяців, ці слова Рейгана почали збуватися. Радянський Союз почав дохнути, Росія почала дохнути в 85-му році, агонія триває зараз. Президент Рейган став найвеличнішим президентом в історії США після Лінкольна. Тому навіть такого роду речі, вони пророчі. Ліндсі Грем сказав правильно, і зараз після цих ударів по центру Києва ми маємо отримати іншу половину фрази Ліндсі Грема, атакамси, далекобійну артилерію, щоб ми збивали і вбивали ворогів на тій території, звідки вони вважають.
І щоб нам дозволили бомбити Росію.
Друзі,
Яким чином ми це зробимо, це вже інше питання.
моніторингові пабліки, які працюють з радарами, повідомляють, що ракети або ж повітряні цілі, там на радарі не завжди видно, прямують в бік Хмельниччини, Тернопільщини. І на Київщині ще одна партія цілей. Чернігівщина працює протиповітряна оборона, збивають <coughs> ракети. Над Дніпром поки цілей не видно. Над Чернігівською областю ракети в напрямку Києва.
Російська журналістка Собчак викладає роботу протиповітряної оборони з будинками, місцевістю, яка дозволяє фактично моментально вмить віднайти розрахунок системи протиповітряної оборони. Коли вони будуть горіти в пеклі, ті, хто викладає ці відео? Я просто хочу знати. Може, валіза, вокзал, Російська Федерація?
В крайньому разі, якщо вам так сильно чешеться, зніміть, але не викладайте нікуди, залиште в своєму архіві, дітям покажете. Але найкраща історія – це все-таки бігти в укриття, от в якому ми зараз перебуваємо. Серйозно, от на Оболоні в Києві шмат ракети впав просто посеред проїжджої частини, поміж автомобілів, лежить, горить і палає. Не знаю, може і є шанси на те, що вибухне. Не знаю, що там з тої ракети долетіло, але ракети падають, бачите.
Але можна пропозицію? Я думаю, що треба раз інший, вибачте, якщо вже така ситуація відбувається, взяти цю людину, яка це опублікувала, знайти і, як моєму рідному Миколаєву, поставити його посеред вулиці. От в мене є вулиця Соборна, бувша Совєтська, поставити там, і там родичі рідні і близькі тих, коли влучили ці ракети, які після оприлюднення такого або після наведення стали жертвами російської агресії, поставити, нехай люди вирішать такого роду питання. Тому що скільки можна їх ловити, потім десь там щось розповідати.
Як вони вибачаються?
Але з іншого боку, що починалося? Ви пам'ятаєте, як деякі наші Не знаю, там піарщики з Офісу президента фотографували себе на Яворівському полігоні. Пам'ятаєте сюжет ТСН про київський завод, який на завтра після цього сюжету полетіло? Тому насправді дуже багато такого роду речей відбувається. Якщо цим можна було, і хай був такий, що там мільйони переглядів на цих фотографіях, і вони думають, ох, ми тепер, як це у Маяковського, в поетичній рубриці, ми тепер в рейтингі кандидати в президенти, то тоді і інші хочуть також бути такого роду кандидатами в президенти. Ми знаємо і прізвище, ім'я і по батькові. Тому починати треба з них. Ну, у нас є недоторканні. Тому що вони на тому хайпі заробили себе авторитет, і вони на цьому хайпі тепер вважаються такими, які, знаєте, вже тут наслідники Бога на землі.
Ну,
Тому тут це треба робити, але я думаю, що насправді, якщо так далі триватиме, такого роду, знаєте, суд Лінча, він може бути не за горами.
то знаєте, як пане Валерію, мені здається, що не до кінця українці розуміють про цю війну. Я зараз просто дивлюсь на офіційний паблік Володимира Соловйова, головного російського пропагандиста, який пише, що нанесений ракетний удар по ЗРК «Петріот» – це те, про що ми з вами говорили, на що вони полюють, і навіть вказується місце, де він знаходився. Це Київ, не буду вже уточнювати. Друзі, якщо комусь здається, що це війна за ресурси, за панування, за те, щоб тут поставити просто свого проросійського президента, щоб тут панувала російська мова, якої і так вистачає в Україні, за те, що ми можемо домовитись і просто жити на одному поверсі в одному будинку, то ні. Суть в тому, пане Валерію, мені здається, щоб в нас не було, це знищення української нації. І коли ти спалюєш ЗРК «Петріот», де він знаходиться, то ти допомагаєш себе вбити, і я не розумію, як наші співвітчизники й досі цього не збагнули.
У нас через цю, я не буду використовувати обсценну лексику, через цих рашистів немає часу для того, щоб я психологічні портрети десь кудись йшов. Але були такі речі в історії Другої світової війни, коли деякі люди в Німеччині єврейського походження також вважали, що якось можна бути. Цих і не стосується, якось це стосується не їх, або обідеться, або можна себе так підлаштувати. Ну, зрозуміло, що сьогодні також є за межами України і всередині України ті, які думають про те, що можна домовитись, про те, що можна, знаєте, запропонувати мирні плани, про те, що якимось чином не все так однозначно. Ну, що таке не все так однозначно, наприклад, в системі подачі інформації, наприклад, от ми як журналісти, нібито треба послухати іншу сторону. Яку? Поговорив з євреєм, а потім поговорив з Гітлером, чи як? Тобто давайте послухаємо Україну, а давайте потім будемо говорити, послухаємо, що там Путін хоче. Але звідки це починалося, сойдемося посередині, це я сказав чи ви? Легко домовитись, просто припинити сказати, це я сказав чи ні? Ні. І тому певної речі, рудименти такого роду, інерційні рудименти, фантомні болі, в когось вони існують, хтось дійсно вважає, що можна якось десь зійтися посередині. Ні, не можна. Але яким чином впливати на цих людей, я Не маю повноважень правоохоронних органів для того, щоб не тільки висловити, а імплементувати точку зору свою.
На жаль.
Тому насправді ми ж знаєте інше опитування. Ми з вами говорили поза межами, що є десь 20% людей, які досі вважають, що можна з ними там якось домовитися. Якщо є цей 20%, знайдеться політик, політична сила, яка захоче конвертувати ці відсотки в свою політичну підтримку. Ці люди будуть розповідати, що не все так однозначно. Бо ці люди будуть знаходити якихось проросійських агентів за кордонами. Цих людей буде такі собі Соловйови, Скабєєви або хороші русські Собчаки показувати, розповідати нам, які представляють також точку зору українського народу. Я беру це в лапки. Тут будуть також говорити ті, що дивиться нас, показують і про нас розповідають. І тому не можна домовитись посередині, тому що завжди будуть пересувати цю червону лінію. Типа там, знаєте, домовилися, а далі що? Я завжди запитую, от скажіть, шановні громадяни, от домовилися, а потім поминальні дні, от у нас недавно були після Великодня. І ви що, будете дивитися, яким чином будуть ті з портретами Гіві, Моторол і вбивць наших дітей, і ті матері з тими, хто захищав цих дітей і хто втратив цих дітей на тому фронті. І яким чином ти будеш регулювати такого роду процеси? Де ти знайдеш таку кількість ментів, які будуть, скажімо, стояти на кожному перехресті? Яким чином будуть роз'єднуватися вулиці, де одна вулиця буде там за Жукова, вбивця українців, який казав, що хохлов не жалко, і тих, які сьогодні все бачиш речі, які відбуваються. Ми матимемо, знаєте, лінії миру, такий є термін в Белфасті, їх там 98. Вже там війни немає, але люди не хочуть це зносити. Ми матимемо розділену країну не десь там, хтось розповідає, там по Збручу, можна домовитися, десь там далі, там нам про це розповідали. Ми матимемо розділену на кожній вулиці. І в нас дійсно буде те, про що мріє Путін, Скабєєв і сотні мільйонів росіян. У нас буде дійсно громадянська війна, тому що ми ніби домовилися, а ви там собі, вибачте, не буду використовувати терміни, як хочете жити, а це як хочете і буде так. Це буде наша внутрішня проблема, а нас будуть мірити. От до чого це призведе. Хтось думає, що він буде жити в щасті, якщо домовитися, а я вважаю, що він буде жити в нещасті. Він ніколи, зараз є тривога, і ми можемо сюди спуститися. І ми знаємо і переконані, що ми переможемо в цій війні за допомогою наших союзників. А тоді ні, тоді не буде тривоги ввечері, не буде безпілотників, не буде кінжалів К. В тебе кінжалів К буде твій сусід з цим кінжалом, який буде на тебе точити. Цього хочете? Голосуйте за проросійські сили, знімайте роботу ПВО, бачите своє майбутнє разом з росіянами? Ну, я завжди казав, той, хто боїться майданів, отримує гулаги. Отримуєте гулаги – отримуйте.
Пане Валерій, є ще один нюанс, крім оцього факту про знімання і недопустимість знімання роботи ПВО. Ми дуже чудово пам'ятаємо історії про, я навіть зараз зацитую, ніколи в Росії не станеться так, щоб вона змогла одночасно одним залпом випустити 48 ракет. Це одна стаття. Інша стаття. У Росії залишилось ракет на 2-3 залпи.
І таких статей протягом останніх півроку, здається, по 2-3 на місяць виходить. І виходить якийсь посадовець український і каже: ні-ні-ні, в них там все закінчується, кінжалі в них, вони для себе берегти їх будуть. А по нас вони вже, ну, ще трошки потерпіть місяць і все, і в Росії все закінчиться. 15 разів за травень місяць була обстріляна столиця України і дуже багато міст-мільйонників. Зараз летить по всій країні, як ми чуємо в зведеннях оперативників. То, виходить, не закінчується ракета, то виходить, що тим заявникам і віри немає.
Дивіться, а вони вам потім скажуть, да, дійсно, але Росія налагодила виробництво цих ракет, Захід винний в тому, що він погано контролює, і знову їх будуть дивитися, а мене і вас ні. Давайте так, я пам'ятаю в березні місяці минулого року ці заяви, що в Росії закінчилися ракети.
Так?
Я прізвище можу назвати? Можу.
Ну, звісно.
Це був Жданов, потім Арестович і потім посадовці, які також хочуть отримати такий рейтинг, як у Жданова, Арестовича і інші. Вони в рейтингах, вони капіталізували своє прізвище, і зараз вони можуть говорити, їх будуть слухати. Кремльовська таблетка. Під язик це питання вирішили. Особливо, коли воно не вимагає твоєї особистої участі. Хтось там вже вистріляв ракети, ці ракети хтось там позбивав. Якщо це не так, то винен хтось там за кордоном, який не дав позбивати. А тепер у мене запитання. Якщо ракети вже були в росіян на ісході, що називається в російському терміні, в березні минулого року, то яким чином ти у Заходу хочеш вициганіти, наприклад, протиповітряний Петріот, яким треба вчитися 90, екіпаж 90 людей, і це коштує мільярди доларів, і кожна ракета коштує в третьому пакеті до 2 мільйонів доларів. Ну, скажіть, будь ласка, да що у росіян нема ракети, на що тобі Петріот? Я моделюю, мені треба, вам треба, нам треба, тим треба? Ні. Вони потім скажуть, ух ти, ю-моє, це не ми помилилися, це американці нам Петріоти не дали. Але з точки зору американського законодавця, де насправді зараз вирішується питання щодо того, там, підвищити стелю чи не підвищити стелю бюджету. Всі гроші в них не друкуються на станку, якщо тобі хочеться. Це треба, щоб домовилися лідер республіканської більшості з президентом Байденом, для того, щоб ці гроші спрямовувалися відповідно до напрямків фінансування закладених. Вони не можуть дати цього, інакше вони не до цього. То якщо ти розповідаєш офіційно, там, на телемарафонах, на єдиних, там, я не знаю, на Банковій, що у росіян закінчилися ракети, то твої опоненти, трампісти в парламенті, в Сенаті, Конгресі США, скажуть, що, слухайте, які патріоти давати Україні, якщо у росіян закінчилися ракети? Може, давайте сойдемося посередині? Тому це не просто балабольство, розумієте? Це реально практично
Шкідництво?
шкідництво і лиття води на млина російського агресора. І так далі по інших напрямкам також. Але ще раз, знаєте, як там у Маяковського, їх фамілія в поетичній рубриці, розумієте? З іншого боку, слухайте, я їх називаю, знаєте, пам'ятаєте, було таке біле братство Марії Деви Христос.
Так.
Оце Марія Деві Жданов, Марія Деві Арестович, Марія Деві, там, я не знаю, хто там, Офіс президента, та таких Марій Деві багато. Люди, які звикли Легко розв'язати проблеми. Люди, які звикли, якщо проблеми не розв'язані, то винен хтось, в термінах, які я як філософ і політичний аналітик можу використовувати термінах, є культура відповідальності і культура звинувачень. Так от, культура звинувачень більше працює. Чому перемагають таліби? Тому що вони кажуть, той винен, той винен, той винен. Чому тримається режим на Північній Кореї тих самих корейців? Тому що у них винні ці, ці і ці. На чому спекулює Путін? Винні в тому, тому, ті, ті, ті. Це люди їдять. Ми ж розуміємо, що це, якщо там, грубо кажучи, Алан Чумак заряджає воду по телевізору, і людям вона допомагає, це набагато простіше, ніж прийти до хірурга, тобі скажуть, так, проблема насправді є, її треба лікувати, не все залежить від мене, це дорого і довго. До кого підуть люди, якщо ви скажете складний механізм, де треба, щоб сама людина також працювала, бо жоден хірург, жоден лікар за тебе не вирішить твою проблему. І тут є там така собі гадалочка Марія Деві Арестович, яка каже, що це, ребята, тут все нормально, тут все в порядку. До кого підуть люди? Відповідь риторична.
Та, ну ясно, це як швидке рішення, швидкі реформи. Друзі, що зараз нам пишуть про ситуацію у Києві? У Подільському районі столиці унаслідок падіння уламків сталося загорання на даху двоповерхової будівлі. Пожежу ліквідували. Вибухи також лунають досі. Ну, це буквально найоперативніша інформація. В Деснянському районі працювала протиповітряна оборона. Це означає, що ми ще не йдемо з укриттів, от буквально до моменту, коли скасовується повітряна тривога. І нагадаю, що попередньо я просила мені подарувати словник, коли можна трансформувати нецензурну лексику в ту, яка застосовується все ж таки в ефірі. Якраз наша глядачка мені прислала, називається «Люта українська». Паша, є в мене слово. Кацападло. Ну, мені здається, що воно максимально лягає в цензурні межі. От хай мене хтось оштрафує за те, що я під час ракетних обстрілів сказала «кацопадло».
На мій смак, воно надто м'яке і не описує усю глибину тих кацападлів, власне, і чудять те, що вони роблять.
Ні, ну зачекайте, ми ж інтелігенти.
Мені більше подобається те, як наші бійці в окопах називають цих кацападлів.
Насправді, до речі, термін касаби – це від того, що так називали місників-різників.
Так.
Тому цей термін насправді прийшов з тюркських мов. Але стосовно обсценної лексики, я розумію, що не можна використовувати її в ефірі, враховуючи низку обставин. Наприклад, росіяни нею говорять. Але насправді ця обсценна лексика, вона існує в багатьох, в усіх мовах, як дуже плотний еквівалент твого емоційного забарвлення. Тобто, коли виходить студент з аудиторії і кажуть, ну як там Припустимо, як там викладач. І він там буде розповідати довго, це не цікаво. Він скаже: ухи. Всім зразу зрозуміло. В таких ситуаціях, коли у нас реально війна, то тому лексика використовується потужна, емоційна і забарвлена. Тому слова російського, вірніше, «русский корабль, иди туда», українського моряка, розумієте, він зайшов всім, і у всі мови, до речі.
Так.
І знають цього зараз чемпіонат в Латвії по хокею, росіяни, значить, заборонили це трансляції, тому що латиші пишуть на понятне для росіян мові те, що чомусь забороняють в Україні. Тому це місце є. Є, пам'ятаєте слова і Раневської, от такое-то место є, а слова, получается, как бы нет. От такі собі російські виродки є, а от назвати ми, на жаль, не можемо.
Да.